Та це ж XCOM з картами. Усім привіт, ви на каналі Ігрошорти, з вами Грім. Я не люблю супергероїку, вона мені подобалася в ранньому дитинстві, але тепер від усіх цих латексних супергероїв аж нудно стає. Тому усі останні фільми Marvel, DC, окрім хіба що Джокера, проходили повз мене. І коли я в котрий раз перебирав карткові ігри в Стімі, я наткнувся на Marvel Midnight Suns. Ха! Ще одна супергеройська гра а-ля Marvel Avengers. Запустять, забудуть, забомблять. Аж я помітив, хто розробник цієї гри. Firaxis? Ті, хто роблять перезапуск XCOM та цивілізацію? Типу, що? І такий, ну, сьогодні знижка, чому б і не придбати. Запущу, покекаю з карткових героїв та запишу відео про тотальне розчарування. І от чого я взагалі не очікував, це мінус 50 годин життя на гру про супергероїв. Причому аж до запуску гри я взагалі не знав, про що вона, ну окрім того, що там є карткові бої. Firaxis до останнього тримали в секреті, який саме геймплей буде у Midnight Suns. І навіть в трейлері, що в тизерному, що в релізному, жодного кадру, як в це грати. Ну типу, окей, про карти ми знаємо, але Firaxis приховали такий собі малесенький геймплейчик, який складає 70% всієї гри. Marvel Midnight Suns – це рольова гра із величезною хаб-локацією, типу відкритим світом, дослідженнями цього хабу, діалогами, історією, яка виявляється доволі непоганою, і кілотонною діалогів, яких так багато, ну так багато, що десь на годині 20 усі діалоги у тебе виглядатимуть ось так.
Did you say you You do not dislike?
Those.
І це тільки побічні діалоги. Основний сюжет передається у спеціальних завданнях через катсцени, тому усі ці відповіді запитання слугують для побудови взаємовідносин із напарниками. Ага, тут це теж є, але це не рівень BioWare. Рольовий аспект в цій грі розвинутий слабко, тому гру можна назвати скоріше покроковою стратегією із елементами RPG, не більше, бо усі ці вибори, побудова відносин у команді і так далі ні на що глобально не вплинуть. Не варто очікувати якихось поворотів сюжету, від яких на голові у волосся стане дибке, хоча моментами сюжету вдавалося вразити, не буду брехати. Тож, про що тут сюжет? Як я зрозумів, події відбуваються після перемоги месників над Таносом, бо про це неодноразово в грі згадується. Організація Гідра, ті, які кричать «Хочу піцу», Хайль Гідра, піднімають із могили головного антагоніста Diablo 4 Ліліт. Ну бо Diablo 4 повна шляпа, а гроші багатодітній демонічній мілфі потрібно заробляти. Не на панель ж їй Жарти жартами, але тільки лінивий не помітив схожості між цими двома жінками. Дивно якось. Отже, Гідра піднімає з могили Ліліт, яка має здійснити пророцтво опівнічних сонць. Тим часом відомі на увесь світ супергерої Сталева Людина та доктор Страшко Стрендж шукають черепоголового байкера у відставці Ніколаса Кейджа, але він усе крутив на своєму кістяку і не хоче рятувати світ. Герої телепортуються в обитель Стренджа, там їх чекає червона відьма. Буду краще за це і не жартуватиму. На них нападає Ліліт, вони тікають в якийсь чарівний простір, із цими мультивсесвітами Марвел простіше вивчити квантову фізику, ніж розібратися, де сидить і чекає свого часу команда Midnight Suns, які навпаки створені, аби не дати статися пророцтву. Взагалі не шарю, хто вони такі, знаю тут лише Уеслі Снайпса. А для цього у них є секретна зброя. Мисливець на демонів на імення Мисливець. Єп, це ім'я. Так його звати. Цей мисливець помер кілька століть тому від руки Ліліт, але якимось чином спромігся не дати пророцтву справдитися. Тому герої із новими героями проводять пасхальний ритуал по воскресінню Ісуса і, побившись яєчками, повертають на цей світ, на жаль, мисливця, тобто гравця. Ага, це ми. І тут нам відкривається якраз та частина геймплею, яку ніде не анонсували. Ми бігаємо, розмовляємо, будуємо свою власну стрім-хату, збираємо реколори на шмотки, костюми і купляємо скіни в магазині. Останнє нехай собі засунуть І це 60-70% гри.
Пеньок.
Усі ці розмови і правильні відповіді окремим персонажам покращують із ними відносини, посилюючи їх в бою, а на фінальному рівні відносин дають легендарну карту. До бою та колод ми ще дійдемо. А у всьому іншому це XCOM. А чого ви очікували від Firaxis? Людей, які роблять XCOM. Вони зробили супергеройський XCOM, спростили його, прикрутили бозна навіщо карти і вийшов Marvel Midnight Suns. Ні, не сприймайте це щось як погане, або моє знущання над грою. Навпаки, вона мені дуже сподобалася, просто, ну це дійсно XCOM. І чому саме я вам покажу. Отже, окрім сюжетних перипетій та діалогів, у нас тут є ще побудова бази і дослідження, як в XCOM. Ми це робимо за рахунок ресурсів, які збираємо на місіях, як в XCOM. Усі ці дослідження дають нам додаткові фічі, наприклад, створення предметів, які можна використати в бою, відкриття нових паків карт для збирання колод, тренувальні зали для покращень героїв, спаринги і багато-багато бонусів, які покращують загалом нашу команду, як в XCOM. Загальна команда складається із великої кількості супергероїв, і вони частенько будуть поповнюватися. Кожний новий акт ми знаходитимо нові обличчя, які потім будуть гасати по домівці і розмовляти з нами ні про що. А тепер про головне – бойову систему.
В кожному бою приймають участь по 3 героя і купа ворогів. Усі ці проблеми ми вирішуємо завдяки тумакам по мордасам. Робимо ми ці тумаки завдяки бойовим колодам карт, які складаються із атак, вмінь та супергеройських карт. Кожний герой має свій набір карт, і таким чином вони складають загальну колоду. Картками ми атакуємо, причому із 100% шансом влучання. Так, я сам в це не міг повірити. Firaxis знають, що таке 100%, що 100 може дорівнювати 100. І коли твій супергерой б'є із 100% шансом, то він влучає. Гравці XCOM мене зрозуміють. Картами ми бафаємо, захищаємось, накидуючи на героїв щити, що абсорбують пошкодження. Також є ціла купа ефектів, які вішають картки. Перелічувати я не бачу сенсу. До них швидко звикаєш, вони доволі зрозуміло описані на картах, читаєш карти, розумієш ефекти. Основні відмінності персонажів якраз і будуються на побудові колод, відштовхуючись від цих ефектів. Блейд будує свою колоду, наприклад, на вампіризмі та кровотечі, Залізна людина на механіці скидування карт, Ніко, це ось ця баришня, на рандомних ефектах, прокрутці колоди та ОЄ закляттях. І такі приколи має кожний герой, в тому числі головний, який будує свою колоду на основі темних заклять та світлих заклять. Основним ресурсом для використання карток будуть очки героїзму. Окрім обмеження зіграних карт за 3 в раунд, ще також потрібно враховувати і цей фактор. Деякі карти при використанні якраз і генерують ці очки, інші для використання їх потребують, тому просто скласти колоду із сильних damage карт не вийде, потрібно балансувати між генерацією та використанням очок героїзму, аби не отримати в руку цеглину, яку не можна розіграти. Бої насправді тут дуже динамічні, хоч і карток зазвичай за раунд не відіграєш багато, хоча можна, звичайно, при файних навичках декбілдингу створити дешеву колоду із розігруванням карт більше ніж 3 в раунд, але то скоріше експеримент-екскремент. Усю динаміку підтримують офігезні анімації використання карт, що якраз і показує трипл-ейність цієї гри. Однією з головних проблем великої кількості карткових ігор те, що вони не здатні показати велич карт, які носять назву епічних, легендарних, та й в цілому там із будь-якими анімаціями є певні проблеми, як би цікаво в них не було б грати. А тут це прям феєрія для очей. Я ледь не танцював, коли вдавалося використати легендарні карти на повну потужність. Окрім використання заготовлених карток нашої колоди, аби зробити бої динамічніше і непередбачуваніше, розробники розкидали усілякі предмети по бойовій локації, які можна використати за рахунок очок героїзму, а також є ще івентові карти, які падають з ворогів, якісь покращення, бонуси, допити для ресурсів або квестова карта для виконання цілі завдання. І це дуже круте рішення, аби розбавити лише кидання карток. Та і воно ще також трохи тупе, бо дивно дивитися, як після закляття, герой піднімає ящик пива і кидає його комусь в хлібало, аби добити. Бої ми не проводимо будь-де. В нашому хабі, окрім локації з апгрейдами і тренуванням, завжди є стіл із місіями, де ми обираємо додаткові або головні завдання і, власне, йдемо їх виконувати. Основні завдання прямо просувають нас по сюжету, додаткові створені для інколи виконання додаткових умов для головного завдання, наприклад, зібрати ресурси на дослідження, які необхідні будуть в квесті головному, або просто фарм ресурсів для покращення героїв та їх колод, як в XCOM. Картки, до речі, доволі прикольно відкриваються. За завдання ми отримуємо койли, які відкриваються в лабораторії Старка. Відкривши нову карту, ми в майбутньому зможемо її крафтити, а також у разі випадання дублікату ми можемо їх об'єднувати, таким чином посилюючи. Як на мене, це дуже круте рішення, і мене це порадувало, бо віддає такою собі механікою ККІ із тієї ж Hearthstone або як бустери в MTG. Прикольно. Знаєте, який в цій грі головний мінус? Боїв тут набагато менше, ніж тупих розмов ні про що. Я розумію, що гра більше для фанатів супергероїчних коміксів, і що їм, можливо, буде в прикол читати усі ці історії, лори світу та персонажів, але я просто знудився на половині гри читати ці стіни тексту. Якщо бути чесним, діалоги тут не такі вже й погані, їх дійсно прикольно читати, ну просто втомлює. Та й розмови між NPC персонажами також інколи бувають зайнятними, і десь можна зловити прикол і кекнути. Найголовніше, що Firaxis вдалося зберегти основний свій гачок усіх XCOM та цивілізацій – це один раунд і спать. Скільки разів, коли граєш у XCOM, обіцяєш собі остання місія, апгрейд і спать. Скільки в Циві обіцяєш собі ще одне коло дослідження і час закінчувати, а потім оговтуєшся о 3 годині ночі, розуміючи, що просрав свій сон. І це офігезно. За таке відчуття я й обожнюю ігри Firaxis. Вони в себе занурюють настільки глибоко, що час і простір навколо просто перестає існувати. Отже, давайте підсумуємо переваги і недоліки Marvel Midnight Suns. Переваги: AAA бюджетність, яка й вилилася у круту графіку, анімації, купу контенту. Цікаве поєднання XCOM механік із картковою бойовою системою, рольові елементи та нормальні діалоги, не хапають зірок з неба, але й не Elder Scrolls.
Farewell.
Цікавий сюжет. Якби такий сюжет був у кожному сучасному фільмі Marvel, то можна було б і в кінотеатри на них ходити. Велика кількість персонажів із різними типами колод, що дає простір для експериментів та додає більше можливостей, аби гра не перетворилася на репетитивне протискання одного й того ж.
Недоліки. Затягнутість геймплею. Після 30-ї години ти усе ж розумієш, що геймплей у цій грі трохи затягнутий, хоч це і спрощений XCOM, але складність XCOM та його вимоги до тактики якраз і змушували гравців детально проплановувати економіку своєї бази та бої. В Midnight Suns ти просто клікаєш усе, що тільки можна, кліпаєш усі апгрейди, а це потім реально набридає. Картковий бій інколи викликає враження, ніби його сюди пришили до стандартної покрокової боївки XCOM. Особливо це проглядається, коли ловиш себе на завданнях, де героям потрібно хакнути комп'ютери, і мені здається, це взагалі анімація із другого XCOM. Непотрібна величезна хаб-локація із кілотоннами сміття. Чесно, мене не покидала думка, що це якийсь тимчасовий жарт, а якість пропрацювання хаб-локації на рівні крипти із Mortal Kombat 11, де гравець окремо від основного геймплею ходив по великій локації, розгадував загадки, збирав предмети, аби відкрити косметичний контент для бійців МК-11, от чесно, от прям один в один. Розмов і недо РПГ елементів тут набагато більше, ніж карткових баталій та розвитку бази. Серйозно, їх тут ну занадто багато, і вони після 20-ї години тупо втомлюють. І останнє – відсутність української локалізації, і з цим, звичайно, зрозуміло, хоч англійська тут не те щоб складна, але її дуже багато. І постійні переклади і періодичні звернення до перекладача словника трохи грузять голову. А, ну, як плюс російської локи тут теж немає. Marvel Midnight Suns варта вашої уваги, особливо якщо ви фанат ігор від Firaxis або фанат коміксів та в цілому покрокових ігор. Хардкорним фанатам карткових ігор я б її не рекомендував, бо простору для декбілдингу тут не те що й багато, а ефекти карток, чесно кажучи, могли б замінити просто на використання атак і вмінь. Можливо, б гра від цього виграла б навіть. Але якщо вам таки хочеться пограти у карткову гру не з такої сім'ї, а з багатої, то ну можна ж спробувати. А поки що у мене все. Дякую за перегляд і мирного нам неба.